Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні турботи восени. Тож увага! У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, окопати, побілити у городі і в саду, все довести до ладу. Восени люди прибирають у садах, у парках опале листя, висаджують дерева, садові та декоративні, обкопують та білять дерева, готують їх до відпочинку зимою. Восени готують корм для домашніх тварин. В народі кажуть, у хорошого господаря і соломина не пропаде. Восени на полях засівають озиму пшеницю, яка влітку нас порадує щедрим врожаєм. Люди на городах восени висаджують часник. Восени люди збирають гриби. Восени збирають урожай овочів та фруктів і заготовлюють їх на зиму. Особисто я дуже люблю робити заготовки на зиму. А ваші матусі роблять заготовки? Осінь така щедра, така багата пора року. Дітки, дякую за увагу і до нових зустрічей!